Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Літо чудова пора. Воно дарує нам безліч смачних та корисних ягід та фруктів. Влітку ми куштуємо дуже багато ягід. Вони бувають різного кольору, розміру і різні за смаком. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію найбільшої ягоди, а якої здогадайтесь самі. На городі виріс у мене м'яч смугастий і зелений, а всередині як жар і солодкий, як нектар. Пригощайтесь ним, малята, лиш випльовуйте зернята. Здогадались? Так, кавун. Кавун – це найбільша ягода. І хоча він росте на городі, в полі, але це сама звичайна ягода. Вона дуже велика, зеленого кольору, а всередині м'яка червона м'якоть з багатьма насінинками. І сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Скибка кавуна». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір зеленого, білого, червоного кольорів, ножиці, клей, фломастер, серветка, клейонка або підкладна дощечка та ваше бажання. Кольорового паперу виріжемо круги різного розміру. Зелений великий, білий менший і червоний найменший. Викладемо по черзі круги, щоб побачити наш майбутній кавун. На зелений накладаємо білий, а на білий – червоний. А тепер потрібно всі деталі склеїти між собою. А далі будьте уважні та повторюйте за мною.
Чорним фломастером намалюємо насіння кавуна. Ось така скибка кавуна вийшла у мене. Бажаю вам творчих успіхів! Ви великі молодці! У вас усе вийде. До побачення!